Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами будемо вчергове урізноманітнювати наше буденне меню і пропоную приготувати ось таку тушковану капусту із тюфтельками. Спочатку я підготую тефтельки. Для нього мені потрібен буде фарш, абсолютно будь-який. У мене сьогодні буде курячий. Тепер сюди буду додавати овочі. Тут у мене цибуля з морквою, і я їх вже обсмажила. Єдиний такий момент, цибулю потрібно порізати достатньо дрібненько і моркву натерти на дрібній терці. Смажу до м'якості, перекладаю до фаршу. Сюди ж додаю вівсяні пластівці швидкого приготування. І залишилось додати спеції. Звичайно, що це сіль потрібно додати, до свого смаку додаємо, і я буду додавати сушений чесник і суміш перців. Звичайно, що можна взяти ще чогось до свого смаку. Ну а далі все вимішую до однорідності. Фарш готовий, і я вже також підготувала деко і застелила його пергаментом. Для зручності ще знадобиться тарілочка із холодною водою. І тепер буду формувати тефтельки. Змочую трішки руки, беру фарш і формую кульку. Звичайно, кульки робимо бажаного розміру і перекладаю на деко. Поки я формувала тюфтельки, у мене вже паралельно розігрілась духовка, тому відправляю запікатися на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І поки запікаються тюфтельки, буду паралельно готувати капусту. У мене тут була одна капустинка вагою один кілограм, я ось уже її нашинкувала ось так міленько. Тепер сюди додаю овочі ще. У мене це морква і цибуля. Цибулю ось так нарізала кубиком і моркву натерла на велику терку. Перекладаю в загальну миску. Сюди ж додаю сіль. І тепер все потрібно добре пом'яти, аби овочі дали сік. На дно кастрюльки я налила дві столових ложки олії, перекладаю сюди всю капусту, прикриваю кастрюльку кришкою і на невеликому вогні тушкую п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилиночок протушкувалася моя капуста. Тепер сюди буду додавати або томатну пасту, або кетчуп. Я буду в моєму випадку додавати домашній кетчуп. Я взяла п'ять столових ложок. Ну і кількість пасти томатної, наприклад, або кетчупу регулюйте тут уже до власного бажання та смаку. Сюди ж додаю один лавровий листочок, все перемішую. Далі знову накриваю кастрюльку кришкою і знову ж таки на невеликому вогні тушкую капусту практично до готовності.
Практично вже стушкувалася моя капуста, і ще такий невеличкий момент. Капуста у мене тушкується у власному соці. Але якщо так виходить, що соку капусти недостатньо, тому що різні сорти капусти бувають, то в процесі можна додати декілька ложечок води або бульйону. І ось у мене готові також тефтельки. Перекладаю їх у капусту, обережно все перемішую. Знову прикрию кришечкою кастрюлю і ще хвилиночок п'ять, і наша страва буде повністю готова. І ось в результаті, яка страва у нас вийшла. На виході маємо і м'ясо, і гарнір, хоча, звичайно, що при бажанні можна додатково ще гарнір приготувати. На мою думку, дуже смачно буде і з картопляним пюре. Буває, що звичайна капуста вже трошки піднадоїла, а, наприклад, голубці крутити зовсім не хочеться, тоді дуже рекомендую приготувати ось такий варіант. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.